Аби залучити дітей до вивчення екології, 20 березня Кременчуцький національний університет імені Михайла Остроградського влаштував освітній захід «Воркшоп», присвячений Всесвітньому дню Землі, на якому були присутні більше 100 учнів 9-11 класів різних закладів загальносередньої освіти міста.
Виникла така ідея під час, скажімо, якогось відомого всесвітнього свята ближче познайомити дітей, інших дітей, які не залучені ще до МАН, познайомити з університетом. І кафедра екології і біотехнологій взяла на себе таку місію.
На заході здобувачі освіти мали змогу взаємодіяти зі спікерами, пограти у вікторину, дізнатися про особливості біорізноманіття. Також там виступив представник міської влади, який розповів про заходи та ініціативи, що впроваджуються в місті і які сприяють збереженню екології у нашому регіоні.
Міська влада досить активно працює в даному напрямку. На сьогоднішній день ми працюємо з міжнародними організаціями екологічного спрямування. Це такі організації, як «Розквіт» і організація Greenpeace. На сьогоднішній день є у нас декілька проєктів.
Такі інтерактивні воркшопи вчергове доводять, що мешканці Кременчука мають високий рівень екосвідомості.
Ми живемо в такому регіоні, ми все ще дихаємо нормальним повітрям, споживаємо нормальну воду і завдяки співпраці з іноземними організаціями-партнерами ще й намагаємося це покращити. Тому не все так все погано, і є до чого прагнути, є з чим працювати, є з чим працювати майбутнім студентам, школярам, є чому вчитися і що робити на цій землі.
Безперечно, такий захід був важливий для молоді, аби поглибити їхнє знання з екології та показати, що і у Кременчуці вони мають змогу навчатися у закладі вищої освіти, де досліджуватимуть та пізнаватимуть нове. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижиновський, Кременчуцькі новини.